Я знаю людей, з якими я спілкуюся, да, які допомагають мені отримувати інформацію звідти і там щодня, які дуже страждають. Вони страждають щодня, вони ніколи не висловлюють свою думку, бо вони бояться навіть сусідів, і бояться стукачества, яке зараз процвітає в місті так, як за сталінські часи. І таких людей багато. Їх багато, вони оточують себе близькими за духом людьми, але все одно бояться спілкуватися. Ми цих людей не чуємо, повірте, ми їх не чуємо і ми їх не почуємо, бо це дуже ризиковано для них, небезпечна історія. А люди, які мають проросійський настрій, їх теж багато, але вони дуже активні. І тому може скластися така картинка, таке враження, що саме такий Маріуполь і є. Але, по-перше, найактивніша, найрозумніша, найпросунутіша частина суспільства виїхала з окупації, тому що вони спроможні ухвалювати такі рішення, або у них були можливості для цього. Ті люди, переважно, які залишилися, це все ж таки більша частина люди старшого віку, яким взагалі дуже важко змінювати адресу проживання. Це люди, які мають якусь особливу прив'язаність і які просто, не відчувають собі сил будувати нове життя в новому місті, для яких страх цього невідомого більший, ніж страх от жити в тому зруйнованому місті. Тому от будь-які узагальнення я б не робила, бо люди різні. Що стосується тих, хто чекав на Росію, вони завжди були в Маріуполі. І вони не приховують зараз свого щастя. Я всі 8 років намагалася вибудовувати якийсь діалог з такими людьми, і в своїй роботі в тому числі. Якось доводити якісь свої думки, аргументувати, чому так не може бути, чому їх позиція неправильна, чому, в принципі, зраджувати країні, які ти паспорт, який ти маєш. Це зрада, це злочин, до речі, і згідно кодексу. Але зараз я розумію, що все це марне, що будь-які зусилля на переконання – це все фігня, от просто откровенно. Тому що це не діє люди, які сидять під бомбами, під російськими літаками і кажуть своїм дітям: не бійся, це російський літак, ну от він летить, от падає бомба, от руйнується життя. А він сидить і каже своїй дитині: не бійся, це російський літак. Ну, це люди, вони просто, це для них релігія.
Росія і Путін – це для них релігія. А релігія – це те, що не потребує доказів. Вони просто такі, вони просто мають це коріння. Але ролики знімають не вони. Ролики ці не вони. Ролики, по-перше, дуже багато російських блогерів заїхало в місто. І ми бачимо тих росіян, які, частина з них видає себе за маріупольців, але ми знаємо про те, що вони погано орієнтуються в місті. Телеграм-каналів, яких дуже багато зараз, там Маріуполь наш, там ще там інше, вони модеруються не маріупольцями, бо люди, які його ведуть, дуже часто в своїх дописах роблять помилки, саме географічні, да, що жодна людина місцева такої помилки б не зробила. Плутають райони, місця, не знають, що таке Пентагон в Маріуполі або ЦРУ, бо це такий дуже місцевий сленг. І ми це ж знаємо. Але є і ті, я не буду це заперечувати, які зараз в Маріуполі і які теж включилися в цю хвилю. Вона добре фінансується Російською Федерацією. І це таке замовлення, яке виконує зараз кожен цей такий паблік або блогер. І я вважаю, що це не цей синдром, що це буде точно, що це буде точно маріупольський синдром, щось нове.
Стокгольмський.
Тому що тут немає навіть любові до Росії от в цьому. Є, знаєте що? Є такий новий спосіб пристосування до реальності. Тобто я втратив місто, я втратив там частину родини, друзів, які там загинули. У мене може бути зруйноване житло, і я не маю в собі сил нікуди їхати, але ж я маю жити далі, і мені за щось потрібно чіплятися, тому я вигадую собі оцю картинку. Все відновлюється. І це як ліки, як наркотик, як героїн, який кожного дня людям вприскують, і вони починають це вірити. І оцей такий, знаєте, психоз колективного впливу, коли всі навколо повторюють, і ти поступово починаєш теж це повторювати, і в кінці кінців ти в це починаєш вірити. Коли перші тижні окупації було багато випадків, коли навіть ці люди, які залишилися, такі патерналістські люди, казали росіянам, що ж ви зробили? Ви ж, у нас все було, ви прийшли, все відібрали. Тобто навіть люди, від яких я не очікувала таких заяв, на це відважувалися. Ще на початковій стадії окупації було дуже багато вайбер-груп, Саме в Вайбері практично по кожній вулиці люди розшукували інформацію про свої будинки, розшукували інформацію про своїх рідних просто вулицями. І от в цих вайбер-групах було дуже важко росіянам спілкуватися. Я сама була в декілька таких груп, бо я шукала дані про свій будинок, про своїх рідних, а ще відслідковувала новини, да, про що говорять, що там, як я поїхала в лютому, 25 лютого виїхала з міста. От, і мені було дуже важливо слідкувати за всім цим. І я бачила, як люди огризалися, як вони казали: блін, у мене була робота, у мене дом, сейчас у меня нет работы, а ви мені тут розказуєте, що ви мені тут лечите. І це було дуже багато агресії, але поступово все це затирається. Оцей навіть такий спротив на рівні словесної перепалки, все це зникає. І я вважаю, що це от дія цього колективного. Одна жінка, яку я дуже поважаю, яка знаходиться зараз у Маріуполі, я з нею спілкуюся, вона мені каже, вона вже літня жінка, до речі, вона біженка з Донецька, і вона придбала разом з чоловіком будинок в Маріуполі. І вона мені сказала, що чоловік помер своєю смертю там незадовго до початку війни. Вона мені сказала, я не можу залишити Маріуполь, тому що я втомилась тікати. Я тікала з Донецька і знову зараз, і ми вклали всі свої гроші, що у нас були з чоловіком в цей будинок, і я більше просто не можу. Але вона чекає на повернення України. І вона каже, що от серед її знайомих такі ж самі люди, як вона, но у них починається депресія. Вони впадають зараз в депресивний стан, тому що коли вони дивляться на всі ці будівництва масштабні, їм там в окупації починає здаватися, що Росія дійсно там назавжди. І від того їм дуже погано.